Ну що? Тепер прям особливий вірш на, ну, випадковий. Отак от, відкрити на випадковій сторінці. Ну, у вас там закладка лежить.
Ну и что? Ну она же открылась.
Ну, добре.
Да, это український варіант, да. Знов пережив книжку Тоніно Гуерра, як взимку тепле світло на обличчя. Так глибоко про найпростіше – божественність садів, мимобіжність життя п'ядуна, тиху радість причетності. Боже, скільки вже написано серцем. Ось і вірші з Зінаїди Міркіної про тебе, такі правдиві у своїх блуканнях між небесами гір і звуків моря, а люди їх чомусь не помічають, не відкривають очі й душі. Так і мої рядки летять за вітром, війна гуркоче, чути голоси політиків, рекламу, а білий аркуш засипає снігом, зникають і сліди віршів, нашептаних з небес, там тихо.
Дякую.